Аудіоісторія "Тополиний пух". Який чудовий літній день. Ласкаво світить сонечко, дме легкий вітерець, повітря наповнене співом пташок і дзичанням бджіл. По лісовій стежці весело крокують два бурундучки – Бур і Дук. Раптом Бур вигукнув: "Дивись, Дук, сніг пішов!" У повітрі кружляв схожий на сніг пухнастий білий пух. Він потрапляв звіркам в очі, ніс і рот. "Апчхи! Апчхи!" – чихали бурундучки, прикриваючи мордочки лапками. "Тікаймо звідси мерщій, тут неможливо дихати", – крикнув Бур, і вони побігли на галявину. "Що це було?" – запитав Дук, віддихуючись. "Звідки влітку у лісі сніг?" "Це зовсім не сніг, – відповів Бур, протираючи очі. "Це тополь розкидає свій пух по всьому лісу." "Треба прогнати його з нашого лісу, – сказав Дук. "Так, нехай іде, – погодився Бур. "Через нього ми не можемо дихати." У цей час на сучку сидів дідусь Пугач і чув розмову маленьких друзів. "Ех ви, малюки, нічого ви не знаєте, – зітхнув він. "Тополя для того й росте в лісі, щоб ви дихали." Ні, ні, дідусь Пугач, – заперечив Дук. "Через неї ми трохи не задихнулись." І, гучно чхнувши, додав: "Ось." Зі всіх дерев, продовжував дідусь Пугач, тополя найкорисніша, бо робить повітря чистим. Тополя живе для того, щоб ми дихали.
А пух? Запитав бур ідук. Дідусь Пугач розсміявся. А пух скоро припиниться. І, змахнувши крилами, Пугач кудись полетів. Дорогий малюк, Бог на землі всім доручив робити свою справу. І деревам, і квітам, і струмкам. А, яр... а яку роботу він доручив тобі?